Будуть відніматись. Наприклад, у нас дріб одна ціла, і треба відняти три четвертих. Як це від одної цілої відняти три четвертих? Оцю одну цілу треба записати у вигляді дробу. Тобто зробити з неї чотири четвертих. Що я зробила? Я одиничку записала через знаменник чотири. Дивіться, чотири поділити на чотири – це буде один. Того чотири четвертих мінус три четвертих. чотири четвертих мінус три четвертих буде одна
Одна четверта.
Одна четверта.
четверта. Зрозуміли?
Так.
Да.
Так. Якщо у нас буде дві цілих мінус одна сьома, що я зроблю? Ага. Одну цілу я так і залишу, а одну розпишу через знаменник сім. Я запишу сім сьомих і відніму одну сьому. Сім сьомих – це один, один додати один буде два. Ага, нічого не порушила. Тепер одну цілу я так і залишу, бо тут нема цілих. І від семи відніму один, буде шість
Сьома.
Сьом.
сьомих. Угу. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так.
Так, добре. Три цілих одна четверта відняти одну цілу дві четвертих. Угу. Зразу дивлюсь на оці дроби. Тут чотири і тут чотири. Ага, це хорошо. Но одна четверта це буде менше, ніж дві четвертих. Того я від оцього дробу оцей дріб поки відняти не можу. Що мені зробити треба? Подивитися, чи, чи цілих в мене тут вистачає. Ага, тут три, тут одна. Да, вистачає. Значить, я беру е, звідси одну цілу.
І перетворюю її отак у дріб через знаменник чотири. Ага, значить, тепер буде дві цілих чотири четвертих, так? І плюс одна четверта. Значить, що роблю? До цього додаю чотири. Буде п'ять четвертих. І ще раз, забрала звідси одиницю. Тоді до чисельника додала знаменник і записала його у чисельник. І віднімаю одну цілу дві четвертих. Тепер кажу, а, дивись, е, від цілих віднімаю ціле два мінус один буде один.
Одна. Одна ціла три четвертих.
А від п'яти відняти два буде три четвертих.
Четвертих.
Три четвертих. Ага. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло? Все зрозуміло, що робили? Кому ще треба щось пояснити?
Так. Ні, не треба.
Ні, не треба. Хорошо, добре. Е, тепер давайте трошечки усно порішаємо. Одиницю відняти одну п'яту. Скажіть, будь ласка, е, скільки буде?
Чотири п'ятих. Чотири п'ятих.
От, правильно, буде чотири п'ятих. Молодці. Молодці. А якщо від одиниці відняти е, три сьомих, то скільки це буде?
П'я...
Чотири сьомих.
Так, чотири сьомих.
Буде чотири сьомих. Правильно. Хорошо. А якщо від двох відняти, від двох цілих відняти одну третю?
Одна ціла дві третіх.
Одна ціла дві третіх.
Правильно, одна ціла дві третіх. Правильно. Ви молодці.